Наче в мегаполісі. Так мають жити селяни. Найелементарніші блага – централізоване водопостачання та водовідведення, освітлення. З ним не має бути жодних проблем. Над тим, як втілити такі ідеї в життя, найближчі чотири роки працюватимуть громади регіону. Стартувала третя фаза спільного проекту обласної ради та фонду «Деспро». Найперші організаційні моменти обговорили на засіданні наглядової ради. Головний напрямок співпраці Дніпропетровщини з організацією – забезпечення питною водою мешканців сільської місцевості. З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік планується реалізація вісімнадцяти проєктів у нашому регіоні. Цього року за результатами обласного конкурсу буде обрано шість найкращих. На їх втілення підуть гроші з бюджетів різних рівнів, а сорок відсотків від суми додаватиме фонд «Деспро».
Мы э, работаем в сфере водоснабжения, в сфере твердых бытовых отходов, и мы будем еще пилотировать пока что э, сельские системы водоотведения, которые являются новой сферой нашей деятельности, и мы пока как бы их действительно будем только пилотировать.
О финансировании могу сказать, что на этом этапе есть понимание, что у нас будет по, <clears throat> по воде восемнадцать проектов и доля софинансирования ДЕСПРО двести пятьдесят тысяч гривен на один проект.
Але активними мають бути не тільки громади. Представники місцевого самоврядування також повинні долучитися до роботи над розвитком регіону. Ба більше, мають стати локомотивами цього розвитку. Так вважає головний над самоурядовцями Дніпропетровщини голова обласної ради Євген Удод.
Мое глубокое убеждение, что устойчивое развитие любого региона возможно при слиянии трех, трех ключевых факторов. Это эффективно работающая власть, это люди, которые поддерживают мнение, идею и цели власти, разделяют эти цели вместе с властью, и ресурс на, на реализацию этих целей, этих задач.
На перших двох етапах проекту місцеві громади показали себе як активні, небайдужі та цілеспрямовані. А от державні менеджери від них відстають. Але ж для повноцінного розвитку територій влада та громадськість мають співпрацювати.
Одна з проблем того, що неефективно працює місцеве самоврядування, в тому, що не рухаються реформи, є недостаток кваліфікованих підготовлених кадрів, особливо на місцевому рівні.
Зокрема, це викликано не дуже, не, не, недостатньо ефективною системою перепідготовки кадрів, підвищення кваліфікації та й підготовки взагалі державних службовців.
Тож державних менеджерів, які працюють в регіоні, вирішили навчати працювати з європейськими стандартами, тобто ефективно, з ка пе де близьким до одиниці. Два навчальних проекти в області вже працюють. Це фонд Ганса Зайделя та проект «Місцевий економічний розвиток міст України».
Ці два проекти, вони дещо схожі, бо спрямовані на розвиток територій, міст. Тільки об'єкти, які попали в поле зору, вони є різні, бо в канадському проєкті це міста, ну, середні, скажімо так. У нас це маленькі міста, менші міста, малі міста і селища. І ще різниця суттєва, ми використовуємо різні інструментарії для, для розвитку. Хоча принципи, які використовуються, вони є загальними.
Вот сейчас мы пришли к мнению, что наши усилия, усилия области, усилия фонда Ганса Зайделя и проекта МЕРМ, фонда СИДА необходимо обобщать, необходимо э, дополнять. Таким образом, я думаю, что у нас получится более живой, более динамичный и, самое главное, более полезный документ для развития городов и области в целом.
Тож теорію мерму поєднають із практикою фонду Зайделя. Начитки лекцій вже розпочалися. Чому і навіщо навчатимуть вже навчених службовців? Працювати по-новому, по-європейськи. Адже туди прямуємо. Адже вже незабаром територіальним громадам можуть делегувати значну частину повноважень держави щодо управління на місцях. Тож ті, кому ці повноваження та відповідальність дістануться, мають бути до цього готовими.
Дніпропетровська область ставить перед собою таке е, амбітне завдання е, створити систему е, на базі однієї Дніпропетровської області, створити систему підготовки кадрів знизу до верху, з органів місцевого самоврядування, територіальних громад до працівників адміністрації, державних місцевих адміністрацій. Ми готові допомогти Дніпропетровській області в цьому, тому що проект «Місцевий економічний розвиток міст України» вже три роки працює над розробкою інструментів навчання спеціалістів з місцевого економічного розвитку. Цей, ці програми базуються на тих знаннях, які ми залучаємо з Канади, спеціалістів і практиків, які працюють в канадських муніципалітетах, а також найкращих міжнародних фахівців.
Це що стосовно теорії. А от за практикою самоурядовці їздитимуть до Баварії.
Мэры малых городов имеют возможность выезжать в города Баварии, чтобы лично убедиться и на практическом опыте научиться реализовывать какие-то стратегические направления по развитию своих территорий.
На зустрічі, яку провели із обидвома фондами, домовилися про тісну співпрацю.
А також про розробку та реалізацію великих комплексних стратегій розвитку територій. А що воно буде, там побачимо.